Вітаю! Сьогодні я покажу, як встановити локальний сервер, тобто місцевий сервер на вашому комп'ютері. Для цього я використовуватиму Appserv або Appserv. Йдемо на офіційний сайт, тобто www.appservnetwork.com. І ось тут вибираємо перше посилання. Натискаємо. Натискаємо Save File, тобто зберегти файл. Вибираємо, де саме ми хочемо зберегти цей файл. Я збережу у теці Install і у Appserv. Натискаємо Зберегти. Тепер йдемо до теки, яка містить завантажений нами файл. Клацаємо правою клавішою миші, якщо ви використовуєте Mozilla Firefox, тобто вогнелис, і відкриваємо Open Containing Folder, тобто відкрити теку, папку, яка містить файл. Отже, ось наш файл. Тепер на ньому двічі клацаємо. Тут служба захисту користувачів питає, чи дозволити цю програму. Ми відповідаємо так. І починається інсталяція Appserv. Натискаємо Next, тобто наступне. Теж натискаємо I agree, тобто я погоджуюсь. Далі вибираємо, на якому диску ви саме хочете встановити локальний сервер. Скажімо, диск C і тека Appserv. Ось тут вказано компоненти, які ви будете зараз встановлювати. Якщо якийсь із них вам не потрібен, можете вимкнути, але це не рекомендовано робити. Натискаємо Наступне, тобто Next. Ось тут вводимо ім'я нашого локального сервера, скажімо, localhost. Ось тут адресу вашої електронної скриньки, тобто вашої як адміністратора. Натискаємо Next, тобто наступне. Тут ви повинні ввести пароль до MySQL. У мене буде ось такий простенький пароль 1. І ось тут повторюємо. Натискаємо Install. І тепер відбувається процес інсталяції нашого локального сервера. Натискаємо Finish, тобто закінчити. Тепер залишилось перезапустити ваш комп'ютер і все, локальний сервер встановлено. Дякую за увагу. Усього найкращого. Бувайте!